За останнє десятиліття Дніпро встиг стати епіцентром з розвитку Кіокушин Карате на таренах держави. Протягом усього цього часу наше місто щорічно, окрім календарних чемпіонатів України, постійно приймає різноманітні вітчизняні впритул до міжнародних турнірів і змагання, кожного разу все вище здіймаючи план рівня їхньої організації та проведення, що, звісно, знаходить схвальні відгуки і слова подяки, як від учасників і колег каратеків, так і від керівництва Національної федерації. Дуже приємно, що ми це змагання проводимо тут, тому що тут є найкращі умови, тут є плідна співпраця з фаховими спеціалістами управління спорту як області, так і міста Дніпро. Дуже приємно і те, що і ви це бачите, які чудові споруди у Дніпрі. Мені здається, це споруди безумовно. Вищого гатунку європейського рівня. Тому я сподіваюся, що і в подальшому у Дніпрі і Дніпро Дніпро як центр розвитку Кушина не тільки не тільки Східної України, а й всієї України буде розвиватися і буде розквітати. Звітний чемпіонат України на татамі великої зали палацу спорту стадіону Олімпійські резерви традиційно розпочався зі стислою урочистої церемонії відкриття, на яку вишикувалися понад 400 учасників, які представляли 12 обласних центрів і міст держави. Їх а також суддів привітала та побажала успіхів заступниця мера Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики міськради Ксенія Сушко, що виступив одним із співорганізаторів турніру. Треба подякувати нашим воїнам Збройних сил України за те, що в нас є така можливість зібрати тут на відкритому чемпіонаті більше 300 учасників і з усіх областей України. Тому місто Дніпро завжди підтримує сильний спорт, спорт, який у нас на високому рівні, і така потужна федерація. Я дякую федерації за підтримку, бо це тільки сумісними зусиллями можна було організувати такий чудовий захід. Привітав зібрання і президент Національної федерації кіокушин-карате Станіслав Близнюк. Після чого він оголосив про те, що рішенням організації її віце-президента і голову Дніпропетровської обласної та міста Дніпра Заура Мамедова призначено генеральним секретарем Федерації України. Окрім цього, за визначні заслуги він удостоєний звання заслуженого тренера України Винуватець події у свою чергу. Вшанував подяками за допомогу в організації і проведенні змагань департамент гуманітарної політики міськради та мера Дніпра Бориса Філатова після чого виконання державного гімну стало закриттям церемонії і водночас прологом змагань, сутички яких поновилися на трьох татамі, переможці і призери нинішнього турніру стали кандидатами до збірної України, на яку вже незабаром очікує абсолютний чемпіонат і кубок України, де наша національна команда традиційно серед лідерів. Федерація Кіокшин-Карате міста Дніпра та області дякує усім представникам, спортсменам збірних областей України, які змогли доїхати до нашого міста а також Хотілося б подякувати управлінню спорту департаменту гуманітарної політики міської ради за допомогу в організації та проведення цього масштабного заходу. Через місяць збірна України буде приймати участь у абсолютному чемпіонаті та Кубку Європи. Та ми сподіваємося, що зможемо повторити прошлогодній результат та зайняти почесне перше або друге командне місце у Європі. Що стосується підсумків чемпіонату, то перше загальнокомандне місце вибрала збірна Дніпропетровської області, яка завоювала 36 золотих. 32 срібних і 35 бронзових нагород. левова частка яких 21 міст, 17 других та 19 третіх, і відповідно медалей подібного катунку на рахунку представників нашого міста, серед яких варто відзначити Дмитра Оноприєнка і Азарія Квачка, а також Захара Шевченка, Анастасію Федорчук і Анну Мусієнко з Кривого Рогу, Єлизавету Місюренко, Синельникову та інших. Другою фінішувала збірна Одеської області, замкнула трійку призерів Миколаївська.